Всім привіт! Давно не записувала відео, але напередодні свят хочеться щось зробити. А пропоную вам ідею таких, наче ніби маленьких листівочок або закладочок в різдвяному стилі. У мене буде цукерочка і падуб. Починаємо з цукерочки. Я заздалегідь намалювала ескіз, це просто така смугаста. А, і робимо заливку. Заливку спочатку водою, і потім я додаю вже колір. Для цієї цукерочки я зробила такий сірувато-блакитний відтінок, він буде у нас основою і для білого, і для червоного. Далі переходимо до падуба, так само водичкою заливаємо ці ягідки і червоним кольором їх заповнюємо, залишаючи місце для бліків. Так само абсолютно з листочками. Я спочатку роблю по мокрому заливку водою, потім зеленим кольором і теж залишаючи от посерединці, наприклад, світлі місця або там для якихось прожилочок, або, в принципі, для створення контрасту. Все це заповнюємо. І е, з ягідками я от вже бачу, що вони такі трошки вийшли бліденькі, тому хочеться одразу додати ще трохи фарби. Так вже буде виразніше видно оці наші місця світленькі бліки, і по контуру самої ягідки додаю більш насичений такий червоно-карміновий. Я змішую два відтінки, це червоний і карміновий, тоді ягідки мені подобаються по кольору більше. Чекаємо, поки підсохле, підсохне <laughs> наша цукерочка. Можемо їй трохи допомогти. Якщо у вас є світло і фен, можете підсушити. У мене наразі нема, тому я використовую такі <laughs> простенькі методи, підсушую на повітрі. Поки цукерочка досихає, можна одразу на іншій нашій листівочці закладочці написати таке невеличке побажання. Я вирішила написати з Різдвом. Просто. Переходимо тепер знову до нашої цукерки. Знову я змішую червоний і карміновий і заповнюю смужечки через одну оцим червоним кольором. У мене одна частинка ще не зовсім підсохла, вона там трошечки підтекла, але в принципі це все можна підкоригувати в процесі. Заповнюємо оці червоні наші смужечки, і мені ще хочеться для декору, щоб було симпатичніше, додати просто такі червоні цяточки. А, в принципі, це все. Я ще люблю на ці листівочки додавати якісь побажання. Або, як тут у мене на звороті, я люблю писати там якісь вірші з Біблії, які мені найбільше подобаються, або хочу, щоб почула якась людина.